Пане В'ячеславе, напевно, перше питання, найголовніше як здоров'я Єгора Сезонюка? Зараз, зараз його повезуть на обстеження. Обстеження покаже складність травми. Ну, так вийшла така бойова гра, багато стиків і така серйозна травма, скоріш за все, серйозна. І ну, вже будемо дивитися, як після обстеження. Що далі. Напевно, що і грою атакувальної ланки своєї команди ви сьогодні не задоволені. Ну, Моменти створювали створювали і створили багато моментів, як в першому таймі. Получається, ті створені моменти не реалізували забиті м'ячі, а у суперника так, дальній удар, якраз. Вони, вони свій якийсь мінімальний, мінімальний шанс використали. Так, реалізація вона не, на, не на рівні. І тут не, нема спокою в завершальній фазі. І як останнього пасу, так і удару, чуть-чуть хлопці ну, нервують і приймають такі рішення, Чуть не обдумані, багато-багато такої суєти. І це, це, ну, це впливає на результат, пане Ігорю. Нічия на виїзді. Наскільки задоволені в цілому поділіться враженнями від гри? Перш за все, хочеться побажати здоров'я і швидкого одужання Єгору Сезенюку, який отримав сьогодні прикре пошкодження. Бажаємо від цього клубу швидкого відновлення. І щоб це ніяк не завадило йому далі грати футбол в футбол у майбутньому. А, грою свої команди задоволені. А, грою обох обо двох команд ми задоволені, насолоджувались спостерігаючи за матчем. І емоційна складова була класна, бо лікальникам мав такий футбол сподобатись. А, а, Ілля Каплунов забив чудовий м'яч в першому таймі для нас. І ми вже грали з надією, що сьогодні заберемо перемогу. Але в помилку до ну припустились наші гравці і привезли собі м'яч. Хоча ну, лівий берег напрацював на забиті м'ячі, і нічого виглядала б десь закономірно. І в нас моменти були, і в них тому результат приємний для нас. Це здобуток. Єдине, що пропущений гол засмутив, як саме ми його собі привезли.